Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Перший день осені і 555-й повномасштабного російського вторгнення. Канал 1+1 з вами в об'єднаному марафоні. І розпочинаємо новинами від ТСН. 34-річного чоловіка вбили росіяни у Херсоні. Після полудня вони вкотре вдарили по місту, а за добу вороги атакували його 9 разів. Цілили в житлові будинки та об'єкти інфраструктури. По області окупанти випустили майже 300 снарядів з мінометів, артилерії, градів, дронів та авіації. Там є жертва і потерпілий. 4 ракети С-300 скерували росіяни по селу Мирному. На Донеччині загинула людина, а Зарічне атакували з градів, є поранений. Під ворожим вогнем цієї доби було 15 населених пунктів, пошкоджено та зруйновано понад 3 десятки цивільних об'єктів. Троє людей поранено на Запоріжжі. До лікарні забрали чоловіка та жінку з Гуляйполя та жителя Оріхова. Область пережила майже сотню ворожих ударів з безпілотників, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Опівдні окупанти вдарили по середмістю Середини-Буди. На Сумщині четверо людей дістали поранення, пошкоджені 16 багатоквартирних, 12 приватних будинків, 5 адміністративних будівель, об'єкт критичної інфраструктури, 3 заклади освіти і ще автомобіль. Троє цивільних постраждали внаслідок ракетного обстрілу на Вінниччині. Вночі ворог випустив з Чорного моря два калібри, які влучили по цивільних об'єктах та по одному із сіл Калинівської громади. Про наслідки влучання кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов далі.
Ось така вирва глибиною щонайменше у 5 метрів і шириною в десяток залишилася після обстрілу росіянами села Котюжинці. Російська ракета впала просто на городі. Новий будинок пані Раїси вже непридатний для життя. Він зовсім поруч з місцем влучання. Те, що не встигли зробити ремонт і заселитись, родину врятувало, каже жінка.
5 годин ми почули вибух, а потім приїхали і от побачили. Нічого не залишилось. Хата пошкоджена дуже всередині, всі перестінки, панелі зміщені. Ну, дякувати Богові, що так сталося, що впало на город, а наша хата саме ближче.
Росіяни вдарили по Котюжинцях близько 5-ї ранку, коли село спало.
Сильний вибух, воно то свистіло, потім зеленькотіло, даже вже, я даже, а потім вибухи такі бахнули.
Вибух був сильний, я телевізор дивилась, ну як злякалася. Люстра впала коло мене, то трошки злякалася, бо пробила геть ковра, <laughs> як падала з потолка.
Диво, що з мешканців ніхто не постраждав, кажуть люди. Оговтавшись від вибухів, вони збирають смертельне залізяча по всьому селу. Разом з тим поліція документує черговий злочин проти мирного населення.
То це все ось, що побачили, а що ще не бачимо, скільки його є.
Да, сепаратистки.
Вночі ворог випустив два калібри із Чорного моря, кажуть у військовій адміністрації. Окрім Котюжинців, ще одна ракета влучила в приватне підприємство у Калинівській громаді. Постраждали троє цивільних, повідомив керівник обласної військової адміністрації.
Вибух був дуже сильний і потужний. За 5 кілометрів прямо гриб стояв дуже великий. Було пошкоджено 8 будинків. Значить, в деяких будинках було на 60-70% будинки зруйновані.
Пораненим надають допомогу. Тим часом у Котюжинцях мешканці намагаються самотужки лагодити дахи і склити вікна. Ракета знищила не лише майно, а й урожай на городах. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Але не всі російські ракети долітають до українського кордону. В соцмережах країни-агресорки обговорюють крилату ракету Х-101, знайдену в полі в Саратовській області за 300 кілометрів від лінії фронту. Брухт вартістю у 13 мільйонів доларів вирішили знищити просто на місці. А тим часом Псков, де в середу поцілили по аеропорту, пошкодивши 4 військові транспортники, цієї ночі знову не спав через звуки пострілів та вибухів. Збивали безпілотники і поруч із Москвою. Через це знову кілька годин не працювали усі 4 аеропорти російської столиці, скасували більше як 20 рейсів і ще 4 десятки затримали. Нервувалися через безпілотники і в Курській та Білгородській областях. Успішний наступ. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що сили оборони наступають одразу на двох напрямках – Мелітопольському і Бахмутському. На півдні українська армія йде в напрямку села Новопрокопівка, це неподалік Токмака. Там бійці закріплюються на рубежах і завдають артилерійських ударів по позиціях ворога. А наступ у бік Бахмута на Донеччині ведуть від південної частини міста. Росіяни теж намагаються наступати, зокрема на Лиманському напрямку. Однак ці спроби Генштаб Збройних сил називає невдалими. Стримувати противника силами оборони доводиться і на Мар'їнському напрямку. Разом із тим ворог завдає авіаційних ударів чи не по всьому фронту на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Під авіаударами також фронт на Запоріжжі та Херсонщині. Тим часом українські сили спеціальних операцій повідомляють, що їхні бійці без єдиного пострілу взяли в полон одразу 19 окупантів. На частину з них на Луганщині в районі Білогорівки натрапили двоє українських снайперів. Вороги намагалися копати окопи і зрештою розповіли нашим бійцям, хто і де так само копає вже в інших місцях. І в наступні кілька днів бійці спрацювали вже підсиленими загонами.
Снайперська пара, яка шукала собі позицію, і вирішили пройти. І замітили, копають двоє. Вони їх взяли в полон, розпитали, пройшли далі з групою, взяли ще в полон. Далі пройшла наша піхота, закріпилася, і кацапи приходили до них, поки не поняли, що їхні люди йдуть, а не вертаються.
На Бахмутському напрямку наші сили оборони з важкими боями метр за метром продавлюють російські позиції. Дії піхоти безперервно підтримують своїми важкими калібрами артилеристи. Кожна ділянка фронту тут цілодобово моніториться розвідувальними дронами. Тільки-но така пташка фіксує якийсь ворожий рух або помічає техніку окупантів, гармаші миттєво беруться до роботи. Десантники 80-ї бригади тут б'ють із дуже рідкісної для нашої війни гармати. Репортаж про це кореспондента ТСН Антона Коцуконя.
Так звучить радянська гармата М46 з доволі екзотичним калібром – 130 мм.
Валить добре, далекобійно. На добрячі кілометри валить її. Так що прекрасна штука. До 27 кілометрів працює.
Ці машини десантники Львівської 80-ї бригади отримали 2 місяці тому. До того працювали на Д-30.
Різниця лише в тому, що поворотні можуть бути деколи важче і піднімати, повертати вліво-вправо, то що, ну, вона масивніша все-таки, ніж Д-30.
Хлопці хутко призвичаїлись до нової гармати і навіть за такий короткий період вже встигли добряче попалити ворожої техніки та особового складу.
І по бліндажах прямою наводкою, і по техніці, по МТЛБ, та по багато, по ноні, та по бехах.
Від швидкості їхньої роботи залежить ситуація на нульових позиціях, тому бойова готовність цілодобова.
Не буває такого, що ми там день працюємо, вночі спимо та відпочиваємо. Робота йде 24 на 7, цілі появляються 24 на 7, координати так само розвідники безперервно ведуть розвідку.
Ось і зараз інтерв'ю з командиром батареї перериває шипіння рації. Нова ціль.
В один момент ми стріляємо по піхоті, яка там спішилась, наступає, а в якийсь момент ми можемо відпрацьовувати там будь-які моменти, техніку.
Вже за кілька секунд розрахунок по місцях. Навідник спрямовує ствол по заданим координатам.
97, основний, лівіше, 1,65.
130-й снаряд зараз нагадає чужинцям, на чиїй вони землі.
Пішов снаряд, є розрив, коректура, розрив, коректура. І так працюємо до самого знищення.
По дикому кацапському плем'ї, бо це не нація, це дике, дике кацапське плем'я.
Якимись дикими часто є і дії загарбників. По ним летить, летить прицільно, а вони продовжують йти просто під снаряди.
Вийшло пару людей, їх накрили через ну, типу, там півчаса. По тій самій стежці, по всьому цьому знову йдуть. Типу.
Коли там людей, типу, я так здивувався трохи, типу, не жалію взагалі.
А ще росіяни не жалкують цілі рої своїх безпілотників задля пошуку наших гармашів.
Я оце як був на навчання їздив, то я спав, ну, типу, і збоку якийсь джміль чи ще щось літав, типу, то аж підскочив, бо звук такий похожий, знаєш. Ну, десь там бахкає, спокійно все. Ну, коли там ж щось таке, зразу ти щось десь так, типу, підскакуєш.
Поки рація мовчить, в десантників є час на відпочинок та перекур. Хлопці, які за роботою суцільна суворість та сконцентрованість, нині безкінечно жартують та сміються. Куди ж на війні без гумору?
Десь хтось когось підколе, десь хтось щось смішне скаже, десь щось хтось скаже неправильно, хлопці це зловлять і вже перекрутять це на якийсь жарт, і це вже буде в колективі жарт.
Та в будь-який момент увесь розрахунок готовий миттєво зірватися і знову і знову заряджати гармату, щоб кожним пострілом наближати нашу перемогу.
Звичайно, виграємо. Якби не виграв, то на що б ми це починали?
Та перемога, другого результату не може бути. Тут результат один для нас. Ми не відступимо.
З Донеччини Антон Куцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Назавжди у небі у Полтаві попрощалися з двома екіпажами вертольотів 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Вони загинули на Донеччині під час бойового вильоту 29 серпня. Наразі триває розслідування причин катастрофи. Попередньо є інформація про атаку на борти російського винищувача. Імена загиблих – це капітан Юрій Анісімов, старший бортовий авіаційний технік, старший лейтенант Валентин Воробець, льотчик-штурман капітан Євген Кисіль, старший бортовий технік, полковник Віктор Опанасюк, командир вертольота, капітан Владислав Римар, командир вертолітної ланки, старший лейтенант Іван Яровий, штурман. Вони літали разом і прощалися з ними теж разом у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Від початку планували іншу локацію, але з міркувань безпеки місце прощання довелося перенести.
Хлопці були майстри своєї справи, командири, льотчики штурмана, бортові техніки. Воював з ними пліч-опліч. Вони ніколи не боялися будь-яких завдань. Вони завжди перші рвалися у бій. Кожного разу, коли ми чекаємо якісь списки на ротацію, хлопці сподівалися, що їхні прізвища будуть там, тому що вони не могли сидіти осторонь, коли окупанти прийшли на нашу землю.
По ним працювала Су-35 і була вимушена заземлення вимушене. І під час цього заземлення сталася авіакатастрофа.
Неймовірний результат під час останньої масованої ракетної атаки Росії на Київ та область. Українські військові збили усі повітряні цілі – 20 ракет із 20. 30 серпня ворог завдав ударів вночі з різних напрямків по нашій столиці, але влучити по цілях ракетам не дали сучасні системи протиповітряної оборони, а також бійці мобільних вогневих груп. Одній із них вдалося знешкодити ворожу ракету із переносного комплексу «Стінгер». Із тими, хто береже наше небо, розмовляв кореспондент ТСН Олександр Загородний.
Жодних хитромудрих комп'ютерів, антен та потужних ракет. Звичайний собі позашляховик. Троє бійців швиденько розкладають своє господарство. Американський переносний комплекс «Стінгер» та кілька запасних до нього ракет. Бійці цієї мобільної групи протягом минулого тижня, можливо, врятували не одне людське життя. Спочатку вони збили бойовий ударний безпілотник «Камікадзе» «Шахед», а 30 серпня – російську крилату ракету Х-101. За це командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв вручає бійцям нагороди.
Ви виконали завдання на відмінно. Щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Перша нагорода?
Прийде время, да.
О, ну ми вас вітаємо. І як це вам так вдається вже?
Ну, хто не пробує, той не попадає. Зразу переживаєш, а потім забуваєш за все. Вижу цель, не бачу препятствий.
Останніми місяцями ворог змінює тактику. Його ракети маневрують, вони вперто шукають хоча б якусь шпаринку, щоб прорватися до Києва. Тому саме такі мобільні групи зі стінгерами дуже часто стають на дорозі цих ракет. Вони збивають до 20% усього того, що летить на столицю, каже Сергій Наєв.
За останній удар були збиті всі 20 крилатих ракет, які запустила Росія. Тобто 100%. Але все залежить від, скажімо так, від потужності цих ударів, напрямків. Ворог, він теж не стоїть на місці, він завжди намагається маневрувати і застосовувати свої засоби повітряного нападу з різних напрямків.
Бійці показують відео ураження російської ракети. Ось запуск «Стінгера» і вже десь там влучання. Видно не дуже, власне, як і в житті. Командир на псевдо Вацлав зауважує, особливо важко уночі. Для цього дорогий американський комплекс вони серйозно модернізували власними силами за допомогою мисливського прицілу, скотчу та пластикових хомутиків.
На планку Пікатілі ми помістили цей прилад нічного бачення.
Але саму планку причепили на звичайних хомутах за 15 копійок.
Ще проклеєний двостороннім скотчем.
Ага. Усі кияни добре пам'ятають позаминулу ніч. 20 російських ракет з шаленою швидкістю мчать до столиці. Десятки вибухів десь у передмістях. Ракета Х-101 з 400 кілограмів вибухівки намагається зайти з півдня. Куди нею цілили росіяни? По електростанції? По житловому будинку? А про що ж ми думаємо під час нічної ворожої атаки? Щоб наші не схибили і збили усі ворожі ракети. А як ми уявляємо собі цих хлопців, які оберігають наше життя і життя наших дітей? Та ось такі вони наші. Можна?
Хоч посижу з вами, хлопці. Дякую вам за вашу роботу. Дякую. Олександр Загородний, Тимофій Кощі, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Перші ядерні боєголовки вже в Білорусі, але використати їх ця республіка не зможе. Таке заявив очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. У великому інтерв'ю моїй колезі, ведучій 1+1 Наталії Мосейчук, він пояснив, що загрозу від них оцінює як мінімальну. Причин, які не дозволять Білорусі застосувати боєголовки, вбачає дві. Одна – це відсутність належних навичок поводження з цією зброєю, про що свідчать звіти російських спецслужб для Кремля. А друге – це наслідки. Їх Росія розуміє, вважає очільник ГУР, і тому тримає боєголовки типу «Іскандер» лише як засіб ядерного стримування.
Який сенс ставити на передовій лінії ядерну зброю? І вона точно буде або знищена, або захоплена. Який сенс, коли в тебе є міжконтинентальні балістичні ракети? Це велика геополітична гра. Перші боєголовки були доставлені кілька днів тому. Значить, до того проводились масштабно тренування з ядерними імітаторами. За результатами тренувань, я читав оригінали цих документів, було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації застосування подібного озброєння.
До Дня знань в Україні запрацював новий освітній мобільний додаток для дітей, батьків та вчителів «Мрія». Його розробили творці вже відомого та популярного застосунку «Дія». І саме сьогодні новий додаток презентував президент Зеленський. Сама презентація відбулася у форматі онлайн-зустрічі з українськими учнями з усіх куточків країни та світу.
Сподіваюся, впевнений, навіть подивляться це відео ті, хто молодший, і ті, хто старший, і ті, хто навчається, і ті, хто навчає.
Новий застосунок забезпечить доступ до широкого спектру запитів і надаватиме освітні та безпекові послуги для дітей та їхніх батьків.
Я вітаю всіх, всі важливі. І він зможе дати кожній дитині алгоритм того, географія, головне, щоб
«Мрія» покликана допомогти дістати доступ до знань із будь-якого куточка світу, а штучний інтелект, вбудований в додаток, дасть змогу дитині віднайти власну унікальність, таланти та здібності.
тобі вдавалося, кожній дитині вдавалося.
Крім того, в застосунку є бібліотека, різні курси та гуртки.
Мрія є своє портфоліо, і тут і досягнення, є і плани, і премійка олімпіаді.
Через додаток учні можуть дивитися розклад своїх занять, а батьки моніторити навчальний процес та бали дітей.
Не дитина, ти доросла людина, щоб мати більше затишку у світі дорослих.
Також «Мрія» матиме ID дитини та оснащена функціями месенджера. Новий додаток робить освітній процес більш цивілізованим, економить час батьків та вчителів, запевняють його розробники, і обіцяють, його функціонал надалі розширюватиметься.
Це майже те саме, як у дітей. І дуже важлива історія далі йде батькам дитини. Ну, передусім, цей застосунок про вас, про нас, про майбутнє. Він зможе дати кожній дитині алгоритм того, на що звернути увагу, чому присвятити більше часу, які освітні матеріали стануть корисніші конкретно тобі. Мрія для дитини – і це вхід в особистий освітній простір, якого потребує кожна дитина.
Ну а День знань в українських школах сьогодні розпочався із вшанування пам'яті полеглих захисників та дітей, які вже ніколи не сядуть за парти. Для харківських школярів святкову лінійку провели вперше за 2 роки в підземному переході, а в столиці поліція отримала повідомлення про замінування усіх шкіл. Більше про вже другий день знань в умовах воєнного стану дивіться в сюжеті кореспондентів ТСН.
503 паперові літачки на спомин про загиблих дітей у середмісті Дніпра вшанували тих, хто вже ніколи не сяде за парти. Школярі та студенти зробили символічні літачки, що прямують у небо. Їх розмістили на триметровій конструкції, до якої містяни поклали іграшки. Перехожим роздавали листівки з офіційно встановленими даними про вбитих та скалічених росіянами дітей в Україні. Конструкція стоятиме на площі добу із звуковим супроводом, що нагадує про найбільші терористичні атаки окупантів.
Ці літачки летять в небо разом з дітками, які вже загинули. Це символ того, що в дітей забрали їхнє майбутнє. Вони, на жаль, не зможуть піти у садочок, не зможуть піти у школу.
Щоб усі перехожі змогли просто відчути, що це точнісінько таке саме дитинство, котре було у них, тільки вони мали на нього право, а хтось лише через те, що він українець, не мав такого права.
У Чернівцях відкрили меморіальну дошку у ліцеї, де вчився Дмитро Ковальов. 23-річний герой загинув торік під Харковом, рятуючи пораненого побратима з поля бою. В іншому ліцеї учні віддали шану двом сотням чернівецьких бійців, які не повернулися з українсько-російської війни. Випускники пронесли 10-метрове біле полотно з іменами загиблих захисників. А замість квітів донатили на «Старлінк» для мами учениці, яка воює на передовій.
Діти мають знати про те, що ми виборюємо всі від малого до великого свою державність.
У селищі Бузова на Київщині задля безпеки святкову лінійку провели на території дитячого садка і лише для першокласників та їхніх батьків. Відтак у першачків був короткий урок, знайомство з укриттям та правилами поводження з небезпечними предметами. Розбомблену росіянами школу у Бузові косметично відремонтували силами громади, проте вже восени розпочнеться її повноцінне відновлення.
Ліцей готов до навчального року. Укриття обладнані, поставлені парти, дошки, по можливості, щоб діти навчались під час повітряної тривоги.
Ти в школу хочеш?
Так.
Що в школі роблять, ти знаєш?
Вчаться.
А ти хочеш вчитись?
Да.
Так.
Все буде добре, все буде гаразд. Нас захищають найкращі чоловіки, татусі, брати.
У Кривому Розі свято першачків довелося провести в укритті через повітряну тривогу.
У Харкові перший шкільний дзвоник пролунав сьогодні у підземному переході. Це перший у місті масовий захід для школярів за останні 2 роки. Понад 1000 першокласників та одинадцятикласників нарешті побачилися зі своїми ровесниками не через екран комп'ютера.
Ой, дуже сумую, я їх коли сьогодні побачила, навіть розплакалась. Надзвичайно важливо для психологічної підтримки, для морального духу, для того, щоб школярі знали, що ми крокуємо до перемоги.
Вже 4 вересня школярі розпочнуть навчання, більшість онлайн, а понад 1000 школярів навчатимуться за змішаною формою у метро. Вікторія Стрільцова, Ольга Павловська, Вікторія Танасійчук, Сергій Моргун, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Бойкот Нобеля. Що далі, то більше шведських політиків висловлюють обурення рішенню Нобелівського комітету знову, на відміну від минулого року, запросити на церемонію вручення премій російського та білоруського послів. Кілька лідерів опозиційних партій скасували свої запрошення. Представники уряду теж розглядають можливість не з'являтися на заході. Рішення запросити послів держав-агресорок засудила і Україна. У МЗС наголосили, в той самий час, коли російський посол в костюмі сидітиме у стокгольмському концерт-холі, російська армія коїтиме чергові воєнні злочини на окупованих територіях, а російські ракети знищуватимуть чергові житлові квартали в українських містах. Дипломати закликали Нобелівський комітет підтримувати міжнародні зусилля щодо ізоляції Росії та Білорусі. «Голос України» звучить у Європі. Такий слоган обрали організатори головного вокального шоу для нового 13-го сезону. «Голос країни» стартує в ефірі вже цієї неділі о 21-й на каналі 1+1 Україна та на одному з польських телеканалів. Саме в столиці Польщі відбуваються зйомки проєкту. Із очевидних міркувань безпеки троє з чотирьох тренерів у цьому сезоні новачки. Як відбувається етап відбору на осліп, кореспондент ТСН Дмитро Фурдак зараз розкаже.
Приготувалися. Виходимо.
В одному з телевізійних павільйонів Варшави зіркові наставники проєкту «Голос країни» обирають свої команди. Глядачі в залі – українці, які змушені були виїхати за кордон. Тож, коли на майданчику з'являються гості з рідної України, тренери проєкту, глядачі радіють їм, наче рідним. Зіркова тренерка Надя Дорофєєва каже, в цей трагічний час «Голос країни» – це передусім не про розвагу, а про пошук нових українських артистів.
Я щаслива, що я набрала саме таких, які потім вийдуть з голосу, не просто поспівають у нас на «Голосі країни», а вони потім будуть робити те, що ми всі потім будемо слухати.
Дорофєєва – єдина тренерка, яка вже має досвід наставниці «Голос України». Тому інші тренери Артем Пивоваров, Іван Клименко та Юлія Саніна зізнаються, дорогою до Варшави брали майстер-класи у Наді.
Надя дійсно з усіх тренерів найдосвідченіша, і ми дійсно завалилися до неї в купе. І ті секрети, які вона нам розказала, залишаться тільки між нами.
Це допоможе перемогти мені в цьому проєкті.
Жарти жартами, але одна з місій «Голосу країни 13» – показати всьому світові, що українська культура самобутня і живе навіть в умовах війни.
Серед учасників є абсолютно різні люди. Це українці, які, на жаль, через цю кляту війну розкидані по світу. І ми маємо на меті їх зібрати в одному проєкті. Також це люди, які переживають ці події в Україні, які роблять це незламно, які надихають. Також серед учасників, безумовно, є військові, тому що вони зірки цього часу.
Зйомки відбуваються за потужної підтримки польських телевізійників. Всі учасники проєкту чоловічої статі отримали дозволи на виїзд за кордон із обов'язковим поверненням в Україну. За цим суворо стежать продюсери проєкту. Ще один новачок тренерського квартету Артем Пивоваров уже бачить, яким має бути переможець «Голос України 13».
Ця людина має бути сміливою, тому що на сьогоднішній день вся наша нація є прикладом сміливості та незламності, невпинного руху в напрямку розвитку і здобуття нашої перемоги.
Та до фіналу «Голосу» ще далеко. Нині, на думку зіркового тренера Івана Клименка, найскладніший етап – почути талант учасника, не бачачи його.
Коли ти не повертаєшся, а слухаєш, а потім повертаєшся і розумієш. І друге, що дуже важко, це говорити «ні». Кожен раз, коли я не натискаю кнопку, в мене щось тут в душі такий камінь.
Уперше в історії проєкту у нього з'явився саундтрек, який так і називається «Голос країни». Він звучить щоразу перед відправленням брендованого потягу «Київ-Хелм» зі столичного вокзалу. Прем'єра «Голосу країни» 13-го сезону вже цієї неділі на каналі 1+1 Україна, у Київстар ТБ та на одному з польських телеканалів.
3, 2, 1, оплески!
Дмитро Фурдак, Дар'я Слісаренко та Орест Малькут. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
І на цьому прощаюся до 19-ї та наступного випуску ТСН. А далі в об'єднаному марафоні ведуть 1+1 Наталія Мосейчук і Руслан Шаріпов. Їм слово вже за мить. Будьте з нами.